Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного, з-поміж людських синів позникали вже вірні. Марноту говорять один на одного, їхні уста облесні і серцем подвійним говорять. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого тим, хто говорить: своїм язиком будем сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам пан? Через утиск убогих, ради стогону бідних тепер я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Господні слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, сім раз перетоплене. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Безбожні кружляють навколо, бо нікчемність між людських синів підіймається.